Як це залишитись у вісімнадцять років однією на білому світі? Якихось шість років тому в Каті були і батьки, і бабуся з дідусем. І тоді було нелегко. Батько пив, часто разом з дідусем, іноді й з мамою. Мама сильно хворіла, ось і заглушала трохи біль. Першим не стало дідуся, потім батька, згодом мами. І останньою покинула білий світ бабуся. Більше у Каті родичів не залишилося. Після бабусі залишилось трохи грошей, які швидко закінчилися. Роботу в селищі не знайти. Була думка вступити до коледжу в місті і знайти там роботу, але вже кінець вересня. Хто її там чекає? Миготіла думка продати будинок. Будинок хоч і не маленький, три кімнати і кухня, але старий. Дідусь говорив, що його батько з дідом будував. Виходить, будинку вже років сімдесят-вісімдесят. Навіть у будинку залишатися вночі страшно. Однієї ночі якісь п'яні хлопці стукали у ворота. Трезор всю ніч гавкав, а вона обійняла свою кішку Мурку і плакала. Хлопця у неї не було. Хороші хлопці не звертають увагу на таких, як вона. Вони звертають увагу на красивих і тих, у кого батьки багаті. Весь вересень Катя одна викопувала картоплю, збирала овочі, робила закрутки. Зима довга, а м'яса зовсім немає. Є чотири курки та півень. Їх теж треба чимось годувати. Або шкода. Встала вранці і пішла до магазину, купила хліба і соняшникової олії. Зітхнувши, подивилася на цукерки і пішла додому. Біля магазину стояли двоє місцевих хлопців, які постійно були п'яні, і зараз стояли біля магазину і випрошували у знайомих дрібницю. Побачивши її, підійшли. «Катька, гроші є?» «Немає». «Чому ти така забита?» – підійшов один із них. «Купила б пляшечку, запросила б у гості». «Вас?» – дівчина зморщилася. «Ну, ти зовсім що до дівчини пристали?» – пролунало строгим жіночим голосом. Хлопці відійшли, але один із них шепнув. «Сьогодні вночі в гості прийдемо. Спробуй тільки не відчинити». Настрій у Каті зіпсувався на цілий день. Після обіду стала смажити картоплю, а в голову лізли нелегкі думки. Вони ще тоді стукалися. А якщо сьогодні прийдуть? Дільничому що сказати? А що я йому скажу? Посміється тільки. А якщо вони справді прийдуть, вікна всі переб'ють. Треба Трезора на ніч з ланцюга спустити.
Та вона палиці візьмуть. Добре підсмажила картоплю, апетитна вийшла. Дрібно нарізала кріп, сподіваючись спокійно пообідати. І тут почула, що біля будинку зупинилася машина. Кинулася до вікна. З нового джипа вийшов літній чоловік і попрямував до її воріт. «Хто це?» – миготіло в голові. І молода господиня вибігла з будинку. Чоловік був дійсно літній, але високий і стрункий. Виміряв її поглядом і строго запитав. «Ти хто така?» «Катя. А ви хто?» Відповідь чоловіка буквально вразила дівчину. «Це наш будинок. Я тут жив з батьками і братом Дімкою». «Не жили ви тут», – похитала головою дівчина, – «і ніякого Дімки тут не було». «А хто тут жив раніше?» «Ми тут завжди жили». «Ну-ка, поклич батьків», – наказав чоловік. «Вони померли». «А як їх звали?» «Тата – Вадим, маму – Оля». Вони дивилися одне на одного і нічого не розуміли. Дівчина ще раз оглянула цього чоловіка і махнула головою. «Пішли в дім». Зайшли. На обличчі літньої людини миготіла ностальгічна усмішка. Він втягнув носом аромат смаженої картоплі, а Катя дістала старий альбом і, відкривши першу сторінку, на якій була велика бабусина фотографія, запитала: «Це хто?» Чоловік уважно подивився і похитав головою. «Не знаю». Дівчина перегорнула ще кілька сторінок бабусиного альбому і вказала на портрет дідуся з молодості. «Це хто?» «Дімка». Голос літньої людини здригнувся. «Мій молодший брат». «Дідусь Діма ваш молодший брат?» «Так!» – і скрикнув, глянувши на іншу фотографію. «А ось наші тато з мамою». «Виходить, ви мій двоюрідний дідусь?» «Виходить». І він ніжно обійняв свою онучку. «Ой», – сором'язливо заметушилася, – «ви, напевно, їсти хочете. У мене тільки картопля». «Ось якраз картоплю я і хочу. Смажену». «Так, у мене смажена з цибулею, і кріп свіжий є». Смажена картопля з свіжим кропом. «Сідайте, я її тільки перед вашим приходом приготувала». І запитала: «А вас як звати?» «Для тебе дідусь Володимир. Великий дядько». «Чому великий, чому дядько?» – не зрозумів гість. «Старшого брата дідуся раніше так звали». «Яка ти розумна. Гаразд, накривай на стіл.
Я зараз. І чоловік вийшов. Повернувся через кілька хвилин з двома пакетами, сунув їх Каті. На, розбирай. Не знав, що купити, уявлення не мав, хто мене тут зустріне. У першому пакеті стояли три красиві пляшки в таких же красивих коробочках. Але цей пакет Катю не цікавив. Зате інший, здавалось, там були всі найсмачніші шоколадні цукерки, найдорожча кава і чай. Володимир Борисович зайнявся картоплею, але Катю картопля вже не цікавила, вона стала заварювати чай. «Катя», – раптом запитав дідусь, – «у нас з тобою тут зовсім родичів не залишилося?» «Ні». Але чомусь від його фрази у нас з тобою стало так тепло на душі, адже вона тепер не одна в цьому великому світі. Ой, щось я захопився, дідусь подивився на зовсім порожню сковороду. Тобі зовсім не залишив. Нічого страшного, я краще чай з цукерками поп'ю. Стали пити чай, і Катя, не витримавши, запитала. Дідусь, а чому я про вас нічого не чула? На обличчі літньої людини ковзнув смуток. Півстоліття тому я пішов звідси в армію. Тоді мені було вісімнадцять. Уже тоді знав, що не повернуся назад. Занадто пихатим був, мріяв про захмарні висоти. До того ж, з батьком ми завжди сварилися. Як і я хотів, щоб все було по його. Відслужив два роки, повернувся, повідомив, що вступив до військового училища. Батько збагнете, мама теж. Повернувся я і поїхав. Закрутилося життя з такою силою і Афган, і Чечня, а вдома дружина, син, дочка, яких іноді по кілька місяців не бачив. Так і не помітив, як діти виросли. Іноді згадував про батьків, писав листи, тоді ж мобільних телефонів не було. Син, як і я, закінчив військове училище, зараз уже полковник, на сході служить. Дочка заміж теж за офіцера вийшла. У Херсоні вони зараз. По телефону іноді зв'язуємось. Дружина від мене давно пішла, вийшла вдруге заміж. Відслужив п'ятдесят років і раптом зрозумів, що життя пройшло, а я залишився зовсім один. Син військовий, зять теж. Де завтра служити будуть, невідомо. Помру, ніхто на могилку не прийде. Ще зрозумів, що це доля мені помстилася за те, що був поганим сином. Навіть на похорон до батьків не приїжджав і не знав, коли вони померли. Ось і вирішив повернутися туди, де народився. Володимир Борисович задумливо пив чай, видно, згадуючи своє життя. Потім підняв очі на внучку. А тут як жили?
Прадідуся з прабабусею я не пам'ятаю. Жили ми всі тут, у цьому будинку, бабуся з дідусем, тато з мамою і я. Тато з дідусем пили, особливо тато сильно пив. Першим дідусь помер, коли я в п'ятий клас ходила, потім відразу тато, а через рік мама. Ми з бабусею вдвох жили. Вона недавно померла, минулого тижня сорок днів було. Вони на нашому кладовищі поховані? Так, вони всі поруч, з прадідусем і з прабабусею, подумавши, поправилася, з вашими батьками. Катя, поїхали прямо зараз до них. А на чому? Машина біля будинку стоїть. Що треба, заїдемо в магазин, купимо. Вона навіть не могла уявити, що такий чоловік може так плакати. Але зараз він дивився на непоказні могилки своїх батьків, і сльози текли з його очей. Дівчина прибралася на могилках, поклала квіти. «Катя, пішли замовимо всім надгробки», – промовив Володимир Борисович. «Я бачив тут поруч». Зайшли до майстерні. Дівчина сама вибрала, як виглядатимуть могилки її родичів, яка буде огорожа. Дідусь не втручався. Тільки в кінці, вказавши на креслення на вільне місце біля своїх батьків, сумом і усмішкою на обличчі промовив. «Кать, ти поховаєш мене тут». «Дідусю, що ти таке кажеш?» – перелякано промовила дівчина. «Ну, не завтра ж, років через п'ять, десять, ще проживу». Повертаючись додому, вони накупили продуктів, і онука приготувала вечерю. Постелила дідусеві в кімнаті, де він спав, коли був маленьким. Дідусь заснув відразу. Дівчина довго не могла заснути. Про такий поворот долі вона не могла й подумати. Коли очі вже стали злипатися, з вулиці почувся п'яний крик. «Катька, відчиняй!» Дівчині стало страшно. Вона обережно виглянула у вікно. Ті самі хлопці продовжували кричати і погрожувати, розмахуючи руками. Стало страшно. «Онука, що там?» – прокинувся її великий дядько. «Вони п'яні, знову прийшли», – крізь сльози промовила Катя. «Спати не дадуть». Дідусь надів спортивний костюм і сунув ноги в капці. Попрямував до дверей. «Не ходіть!» Набросила стареньку куртку і кинулася слідом, по дорозі відчепивши свого трезора. Коли вибігла на вулицю, побачила, що хлопці, спотикаючись, намагалися втекти, а дідусь підганяв їх ляпасами. «Катя, ти що вибігла?» «Я злякалася», – промовила дівчина, витираючи сльози. «Нічого не бійся, онучка. Я ж з тобою».
Заснути після цього інциденту вони вже не могли. Катя розігріла чай, після якого дідусь запропонував. «Пішли мій дембельський альбом подивимось». Він усміхнувся. Мої підлеглі мені на пам'ять зробили. На перших сторінках були чорно-білі фотографії хлопчака в армійській формі. Потім офіцерське училище. Ось уже офіцер. Перед поглядом дівчини проходили війни і мирне життя її дідуся. Вона вже стала вважати його своїм дідусем. І ось останні сторінки. Катя з подивом подивилась на власника цього альбому. «Дідусю, ви генерал?» «Так, у мене в машині і мундир лежить, тож ти тепер генеральська онучка». Ще зовсім недавно життя Каті здавалося безнадійним і раптом усе змінилося. Її дійсно стали вважати генеральською онучкою. Стала ловити на собі погляди хлопців. Дідусь всю осінь закуповував будівельні матеріали. Будинок то старий, ось він і вирішив котедж побудувати. Гроші у нього були. Проєкт майбутнього котеджу Катя сама вибирала. А навесні почалося будівництво прямо за старим будинком. Щоранку приїжджала бригада будівельників, через місяць уже фундамент залили, стали перший поверх цеглою вкладати. Керував будівельниками літній чоловік Юрій Федорович. Разом із ним працював його син Матвій. На вигляд звичайний хлопець, але такий серйозний. Дідусь сказав, що робітники повинні нормально харчуватися, і Каті довелося готувати їм обіди. І чомусь, коли цей Матвій опинявся поруч, завмирало дівоче сердечко. Але він, мабуть, цього не помічав. У голову відразу приходила невесела думка. Хіба такий хлопець зверне на мене увагу? І ось одного разу, коли вона, як завжди, накривши в альтанці стіл, пішла на будівництво запросити робітників на обід, випадково почула уривок розмови і зупинилася, зрозумівши, що мова йде про неї. «Матвію, ти ж від неї очей не відриваєш. Взяв би та й запросив кудись. Скажеш теж. Вона генеральська онучка. А я хто? Ну і що? Дівчина вона нормальна, а як смачно готує». Катя навіть забула, куди йшла. Отямилась лише через кілька хвилин. Підійшла до робітників і промовила «Обідати!» Але голос чомусь тремтів. Неділя, у всіх вихідний, і у Каті теж. Ось уже до несподіваної появи дідуся не подумала б, що доведеться працювати по шість днів на тиждень, але зараз була щаслива. Дідусь сказав, що новий будинок залишиться мені. Цікавий він чоловік. В нього ж свої внуки є, каже, що син і дочка самі всього досягнуть. Він ніби хоче спокутувати вину перед батьками, перед братом. Адже він генерал, міг би де завгодно житло отримати, каже.
На батьківщину потягнуло. Тут дівчина почула, що біля будинку зупинився автомобіль. Кинулася до вікна. Це був автомобіль Юрія Федоровича, їхнього бригадира, але з нього вийшов тільки Матвій. Він був не в спецовці, як зазвичай, а в джинсах і новій сорочці. До того ж, модно пострижений. Чомусь з цього боку під'їхав. До кого це він? Миготіло в голові, але тут же стало зрозуміло, що питання дурні. Склавши все в голові, кинулася у двір. Згадала, що навіть не привела себе до ладу, але вже пролунав стукіт у двері. Кинулася, відчинила, лихоманливо проводячи рукою по волоссю. «Здрастуй, Катя», – невпевнено промовив хлопець. «Здрастуй, Матвію. Я це, прийшов», – тряхнув головою, ніби проганяючи сором'язливість. «Катю, підемо погуляємо». Обличчя дівчини осяяла усмішка. Вона кивнула головою, потім, трохи отямившись, додала. «Е, «Тільки ти трохи зачекай, я вдягнуся. Ти приходь, приходь. Я в альтанці посиджу». Дівчина забігла, стала метушитися. Володимир Борисович із подивом подивився на неї. «Катю, що з тобою?» Але, глянувши у вікно, усміхнувся. Все зрозуміло. «Ну, що, Володимире Борисовичу, приймаєте?» Генерал із задоволенням глянув на сяючий свіжістю новий котедж. «Що приймати то? На очах виріс», дістав із кишені гаманець. «Так, скільки я там залишився винен?» Але бригадир перехопив його руку. «Не треба. З робітниками ми вже розрахувалися. А це нехай залишиться молодим на меблі. Ми ж із вами через тиждень родичами станемо. Що ж, Юро, тоді все? Годі викати. Не буду більше. Володю, ти де думаєш весілля їм справляти? Та тут і справимо, генерал кивнув на котедж. Перший поверх поки що порожній. Розставимо столи, я тут сусідок запросив, вони допоможуть столи накрити. А на скільки осіб? Це, Юра, скільки у тебе буде. У Каті, крім мене, родичів немає. Я своїх дітей і внуків запросив, але сумніваюся, що вони приїдуть. А ти хіба Каті не рідний дідусь? Але тут тихо підійшла сама дівчина, усміхнулася своєю приємною усмішкою. Він для мене великий дядько. Звісно, рідний, і обійняв свою онуку.